Вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо щось дуже-дуже цікаве. Це буде паштет. Паштет з курячої печінки, а цікавий він буде тим, що він, по-перше, зроблений за рецептом моєї мами, а по-друге, він буде з ягодами. Сьогодні ми його будемо готувати з курячої печінки та з овочів. Додамо трошки цибулі, картоплину, морквинку та чесничок. Ще ми будемо додавати сіль, спеції, трошки цукру, трошки борошна. І я вам розкажу декілька секретів, як зробити печінку ніжною та смачною, без гіркоти. Перший секрет ніжної та смачної печінки – це замочити її в молоці. Заливаємо нашу печінку склянкою молока і залишаємо так десь на півгодинки. А тим часом можемо порізати овочі. Починаємо з цибулі. Цибулю різати мілко не обов'язково. Тепер морква. Морква готується довго, тому її треба порізати дуже дрібними шматочками. Це суттєво прискорить процес приготування. Зараз ми трошки протушкуємо овочі на сковорідці. Добряче розігріваємо сковорідку, додаємо трошки а, рослинної олії. Як перевірити, чи олія вже нагрілася достатньо? Піднімаємо кришечку і тримаємо руку ось так над сковорідкою. Якщо тримати не сила, це означає, що масло вже готове і можна смажити. Наша олія розігрілася, засипаємо овочі. Можна трошки зменшити вогонь. Важливий секрет приготування соковитого паштету номер два. Нічого не солимо та не приправляємо до самого кінця. І якщо ми посолимо наш паштет у самому-самому кінці, усі його компоненти будуть набагато більш соковитими. Готуємо овочі, поки вони не стануть трошки м'якими. Печінка у нас була замочена в молоці. Ось трошки цього молока наливаємо на сковороду. Щоб перевірити ступінь готовності овочів, протикаємо картоплинку виделкою чи ножиком. Ще треба трошечки-трошечки потушкувати.
Тепер додамо десь пів стакана борошна. Так смак буде дуже м'яким. Можна використовувати звичайне борошно, або можна використати, наприклад, вівсяне борошно. Мені так більше подобається, бо тоді у паштета є такий легенький, м'який вівсяний присмак. Коли овочі майже готові, додаємо нашу печінку з залишками молока. Це дуже-дуже важливо. Третій секрет приготування печінки – це готувати її не більше п'яти хвилин. Не бійтеся, що вона буде не готова. У крайньому випадку можна вимкнути вогонь та залишити її трошки достигнути під кришкою. Перемішуємо та готуємо на слабкому вогні. Зараз, поки наш паштет доходить до готовності, ми подрібнемо чесничок та додамо його до сковорідки. Дрібненько ріжемо часник. Можна його просто видавити прямо до сковорідки, але мені більше подобається різати, бо тоді він ароматніший. Засипаємо чесничок і перемішуємо. Все майже готово. Бачите, колір печінки змінився. Можна додати сіль, спеції та зовсім трошки цукру. Додаємо сіль, спеції. У мене це суміш пряних трав та чорний перець. І тепер буквально пів чайної ложечки цукру. Він підкреслить солодкуватий смак печінки. Печінка вже майже готова, вона ще трошки рожевого кольору, але ми все одно вимикаємо вогонь, накриваємо її кришкою та залишаємо постояти декілька хвилин. Залишилося вже зовсім небагато. Перекладаємо нашу печінку з овочами до кухонного комбайну, або, якщо у вас немає комбайну, можете використати блендер, та розмолюємо усе до однородної консистенції. Все майже готово. Тепер ми додамо свіжі ягоди. У мене сьогодні червона смородина, але можна використовувати журавлину, навіть заморожену, і наш паштет готовий до подачі. Зауважте, що я додаю ягоди до паштету вже після того, як він перемолотий. Кожна ягідка буде вибухати у вас на язиці своїм кислуватим соком. Буде дуже смачно. Все готово. Цей паштет можна їсти теплим, а можна їсти холодним, як вам більше подобається. У нашій родині його з'їдають теплим. І ще один секрет смачного паштету – це прикрашання та подавання. Може, паштет не дуже красивий, але він дуже смачний. І тому його смак ми підкреслимо ягідками смородини та трішкою м'яти.
А тепер уявіть собі, ніжний свіжий паштет, свіжий хлібчик з ароматною скоринкою та кислі ягодки смородини. Смачненького! Для паштета нам знадобиться триста грамів курячої печінки, склянка молока для замочування печінки, овочі, невелика картоплина, морква, цибуля, трошки чеснику, жменя ягід смородини або журавлини, що є, а також спеції, півсклянки борошна, сіль та трохи цукру.